Новини на ТVi. У студії з вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. У Слов'янську терористи мінують захоплені адмінбудівлі. У Маріуполі знову захопили будівлю міськради, яку ще вранці контролювали внутрішні війська. Заворушення в Одесі фінансували Клименко та Арбузов. СБУ звинувачує у трагедії колишніх високопосадовців. Україна у фіналі Євробачення. Марія Яремчук успішно пройшла півфінал головного пісенного конкурсу Європи. Будівля міської ради Маріуполя знову перейшла під контроль терористів. Вранці українські силовики штурмом вибили звідти сепаратистів і вивісили український прапор. Утім, на цей час над будівлею знову майорять прапори так званої Донецької Народної Республіки та Росії. Напередодні кілька сотень представників Донецької Народної Республіки оточили солдатів внутрішніх військ, які охороняли периметр адмінбудівлі, і прорвалися до будівлі міськради. У ці хвилини навколо споруди чатують тисячі людей. Що ж відбувалося у місті, знає Катерина Полякова. Катю, привіт. Чи відомо, чому внутрішні війська відступили від міськради у Маріуполі?
Привіт, Андрію. Думаю, це питання наразі цікавить багатьох людей. Коментаря офіційної особи поки немає. Місцеве інтернет-видання 0629 пише, що після того, як оточення внутрішніх військ навколо Маріупольської міськради розступилося, до будівлі потрапили представники Донецької Народної Республіки. Вони ж пишуть і про 10 постраждалих з боку терористів. Двоє отруїлися газом, 8 отримали хімічні опіки слизової оболонки очей. Наразі біля міськради близько тисячі осіб, співробітників міліції не видно. В самій адмінбудівлі порожньо. Вхід охороняють активісти Донецької Народної Республіки. Співробітники, нагадаю, зранку в Міністерстві внутрішніх справ заявили, що Маріуполь повністю взято під контроль української влади. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Місто повністю розблоковано, відкрито рух по вулицях і доступ по всіх адміністративних будівель. Наводить слова Авакова сайт МВС. Також зранку місцеві мешканці на фото і відео зафіксували бронетехніку із синьо-жовтими прапорами, яка увійшла в місто. Близько 10 одиниць військової техніки було помічено біля магазину «Сільпо». Колону із 10 танків вранці також бачили в районі Іллічівської аглофабрики, які рухалися в бік Маріуполя. Танки ПТРи також були помічені біля блокпосту з боку селища Агробаза. Ще 8 одиниць військової техніки з боку селища Сартана Іллічівського району. Два танки біля автозаправки «Паралель».
Втім, офіційної інформації про перебування української військової техніки на території Маріуполя поки немає. Нагадаю, в ході звільнення будівлі міськради Маріуполя один сепаратист був убитий, двоє взяті в полон. Зокрема, захоплено терориста, який називає себе міністром оборони Донецької Народної Республіки. Його підозрюють в отруєнні українських військовослужбовців. Про це повідомив главред видання «Цензор» Юрій Бутусов. Сепаратисти очікували активних дій міліції ще з вечора. В центрі міста укріпили барикади і підпалили тролейбус, створивши вогняний щит від атак силовиків. Він згорів вщент. Наразі обгорівший тролейбус прибрали. Інший тролейбус, який також захопили терористи, стоїть з пробитими колесами. Ще зранку біля міськради працювали люди. За допомогою техніки вони розбирали барикади після того, як українські силовики взяли будівлю під свій контроль. Але станом на цю годину ситуація знову кардинально змінилася. На блокпостах Слов'янська терористи встановили протитанкові керовані ракетні комплекси «Фагот», повідомляє сайт Міністерства оборони. Комплекси «Фагот» призначені для боротьби з броньованими цілями, руйнування укриттів, знищення вогньових засобів і точок противника, вертольотів на відстані до 2 кілометрів. Основні дороги в місті контролюються сепаратистами. Вони перевіряють не лише документи, а й мобільні телефони, фото та відео. Люди налякані. Школи, дитсадочки та магазини не працюють. Очевидці кажуть, що навіть повалені стовпи електромереж. Тим часом МВС повідомляє, терористи в Слов'янську почали мінувати захоплені адмінбудівлі. Велика кількість вибухівки звозиться у будівлі місцевих СБУ, прокуратури, міліції, а також у міськвиконком, йдеться в повідомленні. І як тільки силовики почнуть черговий наступ, вибухівка спрацює. Місцеві жителі кажуть, саме такі плани сепаратисти обговорюють між собою. Бої під Слов'янськом поновилися вранці. Група терористів намагалася вирватися з міста через один з блокпостів українських військових, внаслідок чого почалася стрілянина. Бої також ведуться в районі Телевишки, в селищі Андріївка, в районі блокпостів у селищі Комбікормочний, а також в районі БЗС. Представники так званої самооборони Слов'янська повідомили агентству «Інтерфакс», що намагатимуться повернути контроль над цими об'єктами. Інформації про потерпілих і загиблих на цей момент немає. Напередодні до Слов'янська прибула група озброєних людей із Криму. Вони називають себе добровольцями і кажуть, що приїхали, аби захистити місто і свій народ. За словами очевидців, вночі бої між кримськими військовими і українськими солдатами тривало близько півгодини під Слов'янськом. В результаті сутичок одного громадянина вбито і ще одного поранено.
Мы готовы к этому, чтобы защитить город Славянск от разной нечисти коричневой. Вот.
И мы готовы к этому. Мы укрепляем свои позиции. Со всех сторон они идут, закрыли нас кольцо. Но ничего страшного, мы будем вести бой.
Подъехали бронетранспортеры и начали стрелять по всем. А мы на поле, там я то был, туда текать выскочил. А там навстречу выскочили две женщины и мужчина пожилой уже такой, и мальчик небольшой. И хотели посмотреть на вот эту стрельбу, на то. И они или снайпер, или кто. Значит, сразу мужчину наповал убил, на то. А мальчику ногу прострелил, колено до того. А мы потом попадали, и я лежал, пока стрельба не кончилась.
Я хочу вообще, чтобы это все поскорее закончилось. Вот, не хотелось бы никакой войны. И хай украинские власти уже что-то с этим делают, потому что уже весь народ устал, устал.
Міська рада Донецька закликає Верховну Раду негайно зупинити антитерористичну операцію. Сьогодні донецькі депутати зібралися на позачергову сесію та ухвалили звернення до парламента. Як повідомив мер Донецька Олександр Лук'янченко, в документі наголошується на необхідності зупинити військову операцію та почати переговори всіх сторін щодо виконання женевських домовленостей. Конфлікт необхідно врегулювати мирним шляхом, вважає донецька влада. Тим часом антитерористична операція на Сході триває. У мене все на цю мить, Андрію.
Дякую, Катю. Це була Катерина Полякова. Хочу лише додати, що за даними прес-центра СБУ, з початку проведення антитерористичної операції на Сході загинули 14 українських військовослужбовців, ще 66 отримали поранення. У ці хвилини повинно розпочатися виїзне засідання українського уряду у Харкові. Міністри вже прибули у місто. Місцеві ЗМІ кажуть, у складі делегації будуть прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця та ВО міністра оборони Михайло Коваль. Напередодні у своєму твіттері Андрій Дещиця проанонсував, міністри збираються продовжити діалог з регіонами щодо конституційної реформи, про яку домовлялися у Женеві. Вочевидь, йдеться про децентралізацію, яка дозволить віддати реальну владу регіонам. Такий крок навіть влаштував би сепаратистськи налаштованих людей. Заворушення в Одесі, які 2 травня призвели до загибелі людей, фінансували представники команди Януковича, колишній віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов та екс-міністр доходів та зборів Олександр Клименко. Таких висновків дійшла Служба безпеки України. Слідчі виявили конвертаційний центр, через який проходили гроші для фінансування екстремістських акцій в Одесі. 4 людини вже затримані, аналогічні конвертаційні центри діяли також у Київській, Харківській та Донецькій областях. Сьогодні Олександр Клименко мав з'явитися на допит у Генеральну прокуратуру, але там його так і не дочекалися. Голова СБУ Валентин Наливайченко запевняє, уникнути покарання спонсорам тероризму не вдасться.
Ця особа неминуче бере, все ж таки отримає санкції не тільки в Україні, а й на міжнародному рівні, якщо негайно не з'явиться в Генеральну прокуратуру як особа, підозрювана до фінансування тероризму в Україні. Це глобальний світ. Багатьом країнам, в тому числі і Росії, про це добре відомо. І довго він в Росії не просидить як людина, яка дає інтерв'ю і уникає кримінального покарання.
В СБУ упевнені, дестабілізація ситуації в Україні спланована і готувалася не один рік. Про це свідчить і робота агентурних мереж, і налагоджені системи фінансування, і рівень підготовки терористичних акцій. Правоохоронці надіслали 27 мерам міст Сходу та Півдня України офіційні застереження, в яких нагадали, за підбурення мирного населення до сепаратистських дій можна отримати 15 років тюрми. Якщо ж заворушення призведуть до людських жертв – довічне ув'язнення.
Сьогоднішній день за сепаратистські дії передбачено відповідальність при обтяжуючих обставинах аж до довічного позбавлення волі. Тому нехай депутати місцевих рад, інші особи, які приймають в цьому участь, задумаються перед тим, як вчиняти відповідні дії.
Столичні мости взяли під посилену охорону. На усіх в'їздах до Києва встановили блокпости. Охороняють також водозабірні станції та стратегічні об'єкти міста. У такий спосіб влада готується до можливих провокацій на 9 травня. Нагадаю, військового параду в Києві цього року не буде, а от політичні мітинги не скасували. Серед охочих помахати стягами – комуністи, регіонали і представники загальновійськової спілки, говорить очільник КМДА Володимир Бондаренко. За його словами, партія регіонів планує принести на мітинг українські прапори разом із георгіївськими стрічками. У держадміністрації не виключають провокацій під російськими прапорами. А от правий сектор від мітингів 9 травня відмовився, щоби запобігти провокаціям.
У нас є інформація, що посольство Російської Федерації отримало певною спеціальною системою пересилки і триколори, і такі стрічки. Ви розумієте, що вони, ці елементи декору так званого політичного, будуть використані з метою створення спеціальних картинок для наших сусідніх телевізійних каналів. Я не виключаю навіть судової заборони окремих походів, якщо виникне така необхідність. Це буде.
Але День перемоги в Києві все ж святкуватимуть. В парку Слави відбудеться традиційне покладання квітів, а біля музею історії Великої Вітчизняної війни ветерани послухають військовий оркестр. Увечері ж над столицею запустять феєрверк. Усі масові заходи на 9 травня, в тому числі військовий парад, скасували у Харкові. Про це заявив голова облдержадміністрації Ігор Балута. За його словами, рішення було прийнято на підставі отриманої від силовиків інформації про можливі провокації у місті. Планувалося, що у параді на головній площі Харкова візьмуть участь від 50 до 80 тисяч людей, а також військова техніка і літаки. Утім, задля безпеки жителів захід скасували.
Ветеранські організації області з розумінням поставилися до такого рішення. Більш того, за словами голови Харківської обласної організації ветеранів Анатолія Хіневича, ветерани самі просили обмежити проведення масових заходів. Менш людні урочистості, присвячені Дню перемоги у Харкові, зокрема покладання квітів до пам'ятників, влада не скасувала. У районах міста та області працюватимуть польові кухні, святкові заходи відбудуться і в школах області. Вибори президента України, заплановані на 25 травня, відбудуться навіть попри те, що один із кандидатів Юлія Тимошенко робить все для того, аби волевиявлення було зірване. Таку заяву зробив голова Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Давид Жванія і додав, бажано, щоб вибори пройшли в один тур. І шанси на це є, адже чимало людей вже визначилися, за кого будуть голосувати. До того ж, увесь світ якнайскоріше чекає на легітимного президента, який зможе стабілізувати ситуацію в Україні. Крім цього, Давид Жванія виступив проти проведення консультативного опитування 25 травня, кажучи, що такий крок може зірвати проведення виборів у певних регіонах. Цитую: «Якщо чинна влада дозволить провести хоча б формальне опитування, якщо вони дадуть будь-кому здійснити цей план навіть у форматі трьох сепаратистів, то Турчинов повинен піти у відставку», заявив політик.
Держава не витримає ще однієї істерики. Сьогодні ми робимо все можливе, щоб вибори відбулися. Хоч як би хотіли їх зриву зацікавлені люди. Майдан стояв не за Тимошенко, не за Яценюка, а за себе. Люди зроблять свій вибір у правовому полі, оберуть легітимного президента, і в країні почнеться новий етап розвитку.
Аби віддати свій голос на президентських виборах, кримчанам доведеться двічі виїжджати на материкову Україну. Вперше, аби подати заяву щодо включення до реєстру виборців у тому місці, де громадянин хоче голосувати. І зробити це треба щонайменше за 5 днів до голосування. Вдруге, безпосередньо в день волевиявлення з'явитися на дільницю. Таке роз'яснення дав голова ЦВК Михайло Охендовський сайту «Лівий берег». Механізм голосування для кримчан передбачений законом про статус тимчасово окупованих територій, ухваленим нещодавно Верховною Радою. Українські громадяни, що мешкають у Криму, згідно із цим законом, мають право взяти участь у виборах без зміни виборчої адреси. За даними ЦВК, на сьогодні заяву про зміну міста голосування подали близько 600 кримчан. Половина з них висловила бажання голосувати у Миколаївській області. Леонід Кучма відмовився від традиційної поїздки до Росії на 9 травня. Колишній президент України не приїде на могилу батька в Новгородській області. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на регіональний уряд. Батько Леоніда Кучми похований у братській могилі в селі Новоселиці. У зв'язку з цим протягом останніх 20 років політик часто приїжджав в Новгородську область.
Прем'єр-міністра Таїланду відправили у відставку. Конституційний суд постановив, що Інглак Чинаватра зловживала з владою і через це її було звільнено з посади. Протягом 6 місяців минулого року у Бангкоку тривали масові протести з вимогою відставки прем'єрки. Демонстранти заявляли, що вона маріонетка свого брата, колишнього прем'єра-мільярдера Таксина Чинаватри, якого скинули в результаті військового перевороту 2006 року. Новині про відставку нинішньої очільниці уряду неабияк зраділи місцеві жителі.
Вона ніколи не брала на себе відповідальність як прем'єр-міністр. Насправді її слід було усунути ще давно. Я рада, що суд ухвалив справедливе рішення.
Пригожин пробачив Волочкову. Продюсер співачки Валерії і за сумісництвом її чоловік Йосиф Пригожин вирішив відкликати свій позов до суду проти балерини Анастасії Волочкової. Танцівницю хотіли засудити через те, що вона назвала Валерію політичною проституткою. Однак потім Пригожин передумав судитися з Волочковою. Своє рішення він пояснив тим, що не хоче перетрушувати брудну білизну, тоді як в Україні відбуваються такі жахливі події. Українка вийшла у фінал Євробачення. У Копенгагені, де триває пісенний конкурс, Марія Яремчук із першого півфіналу пройшла у фінал. Також у десятку переможців першого півфіналу війшли Чорногорія, Угорщина, Росія, Вірменія, Азербайджан, Сан-Марино, Швеція, Ісландія і Нідерланди. Не обійшлося і без казусу, коли ведучі зі сцени оголосили про те, що наступним фіналістом конкурсу стає Росія, в залі піднявся шум і лунали несхвальні вигуки. Другий півфінал конкурсу пройде вже завтра, а фінал відбудеться у суботу, 10 травня.
Filipas Kirkorovas, daugelio vadinamas tiesiog Filė.
We move on to the fourth country to make it through to the final. Ukraine!
Ukraina.
Ukraine! Congratulations, Ukraine!
Kągi, dar liko trys vietos.
У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. Далі на каналі огляд блогів від Сергія Руденка. Ми ж побачимося з вами вже у наступному випуску новин о 17-й. До зустрічі.